Більшість із нас закохуються вперше, коли ще навчаються у школі чи коледжі, і для двадцятивосьмирічного Алекса Скіла це саме так і відбулось. Однак його випадок був таким, який залишив багатьох людей здивованими, коли виявилося, що він зазнавав жахливих знущань з боку Джордан Ворд, жінки, яка стверджувала, що кохає його. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Алекс Скіл не мав легкого старту в житті. Він і його брат-близнюк Люк народилися передчасно сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Важачи лише два фунти, він мав деякий час провести у відділенні інтенсивної терапії та перенести кілька хірургічних операцій ще немовлям. Згодом він повністю одужав, і пізніше він та його брат стали дитячими моделями для відомої мережі супермаркетів. Поки Алекс ріс, він розвинув глибоку любов до футболу, тому проводив більшість своїх вихідних, граючи у цю гру з друзями. До червня дві тисячі дванадцятого Алексу виповнилося шістнадцять років, і він навчався у Бедфордському коледжі в Англії. Саме тут він зустрів Джордан Ворд, студентку, яка вивчала образотворче мистецтво. третього червня того року один із друзів Алекса грав роль у виставі в коледжі, і Алекс вирішив прийти, щоб підтримати його. Джордан також там була присутня, оскільки одна з її подруг також брала участь у виставі, і незабаром вони з Алексом почали спілкуватися. На той момент Алекс ніколи не виявляв особливого інтересу до жінок, але щось відчувалося по-іншому, коли він був з Джордан, і незабаром він закохався у неї по вуха. Йому було дивно і захоплююче, що Джордан проявляла до нього інтерес, і на той час він описував її як упевнену, турботливу і люблячу. Він познайомив її зі своїми друзями, і вони всі добре поладнали, хоча Джордан здавалася стриманою інтроверткою в порівнянні з рештою групи. Незважаючи на це, вони прийняли Джордан такою, якою вона була, і незабаром вона стала такою ж частиною групи, як і будь-хто інший. Пізніше Алекс познайомив Джордан зі своєю сім'єю, і саме тоді він почав помічати дивні речі у її поведінці. Джордан коментувала одяг, який він носив, і в деяких випадках зауважувала, що їй не подобається колір, що він йому не личить і що вона вважала, що він має носити щось інше. Вона також коментувала інші речі, як от зачіску, пропонуючи йому носити зачіску у стилі, який їй подобався. І спочатку він не надавав цьому великого значення, але змінив деякі з речей, про які вона згадувала, оскільки хотів вразити її. Зрештою, у кожних стосунках є компроміс. Дуже часто це взагалі не був компроміс. Здавалося, що Джордан вимагала цих речей, нічого не пропонуючи натомість. Батьки Алекса також почали помічати, що Джордан трошки грається у психологічні ігри, і вони намагалися попередити його, але він відчував, що коли вони з Джордан були наодинці, то все було по-іншому. І хоча він також помічав дивну поведінку з її боку, він був впевнений, що нема чого хвилюватися.
Це все приводить нас до сімнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року. Алекс і Люк святкували своє вісімнадцятиріччя, і їхня мати вирішила зробити цей день особливим, найнявши кейтерингову службу та запросивши всіх їхніх друзів привітати їх. Але коли Джордан дізналася, що на вечірку прийде донька певного сімейного друга, якій було лише п'ятнадцять років, вона заявила, що не піде на вечірку і крапка. Але Алексу все ж вдалося переконати її. Проте під час вечірки відбулася суперечка між Джордан і тою дівчиною, на яку Джордан обрушила потік образливих слів. Джордан загалом була незадоволена тим, що Алекс проводить час з іншими людьми, окрім неї. Вона хотіла мати його для себе однієї, і нічого іншого вона не приймала. Хоча друзі Алекса намагалися попередити його, що Джордан – це ніщо інше, як біда, він просто не міг цього побачити. Зважаючи на те, наскільки сильно він її кохав, він дозволив їй продовжувати свої витівки, вірячи, що це все було для блага. Після цієї сварки на вечірці пара почала сваритися набагато частіше, і під час одного інциденту Джордан втратила самоконтроль і зламала сім-картку телефона Алекса, не даючи йому можливості зв'язатися з кимось по телефону. Він раптом зрозумів, що його сім'я і друзі були праві, і він вирішив розірвати ці стосунки, на благо всім. Від цього моменту здавалося, що для Алекса все почало вщухати, його життя поступово поверталося до нормального, і все було добре. Але Джордан мала трішки інші плани. На жаль, як часто буває у випадках аб'юзивних стосунків, розлука між Алексом і Джордан не тривала довго. Через кілька днів після розриву вона знову з'явилася на порозі. Джордан прийшла до будинку сім'ї з шокуючою новиною, що вона вагітна від Алекса. Він погодився фінансово підтримувати Джордан і їхню дитину, але сказав їй, що вони не можуть бути у стосунках, оскільки він не міг терпіти її психологічні ігри та контролюючу поведінку. Наступні дванадцять місяців вони практично не контактували, і для Алекса все було чудово. Джордан народила здорову дитину, хлопчика, дев'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, і без жодного попередження Джордан з'явилася в будинку сім'ї з хлопчиком, щоб всі могли з ним познайомитися. Хоча Алекс був незадоволений тим, що Джордан завітала до будинку, його родина відчула, що після народження дитини вона змінилася, оскільки не виявляла жодної дивної поведінки, яку вони бачили раніше. Але для Алекса рани все ще були занадто свіжими, і він не хотів мати з нею нічого спільного. Натомість він вирішив зустрітися зі своїм сином вперше без Джордан, віддавши перевагу зробити це у присутності свого діда, з яким він був дуже близьким. Але незабаром, як ви, мабуть, очікували, Алекс і Джордан знову почали проводити час разом, доглядаючи за своїм сином, і наступного року вони вирішили відновити стосунки. Цього разу все здавалося зовсім іншим. Джордан справді почала нове життя, і, за власним зізнанням Алекса, їхні стосунки були кращими, ніж будь-коли раніше.
Але незабаром родина Алекса почала помічати тривожну поведінку, і коли Алекс звернувся до Джордан з цього приводу, вона знову втратила самоконтроль. Вона тоді сказала Алексу, що він має обрати між нею та своєю сім'єю. Алекс не хотів бути відірваним від свого сина, тому вирішив переїхати до Джордан. Його сім'я більше не бачила протягом наступних двох років. Пара переїхала до батьків Джордан, але тут її контролююча поведінка лише посилилась. Вона змусила його змінити номер телефону і кілька разів звинувачувала його у зрадах з іншими жінками, хоча Алекс ніколи не був таким і ніколи не виявляв інтересу до когось іншого. Вона також сказала йому неправду, що її мати дізналась від його сім'ї, що його дід помер, але, побачивши, наскільки засмученим він був, пізніше зізналася, що збрехала. Чому вона це зробила, ніхто не знає. Незважаючи на це все, пара вирішила знайти власне місце у шістнадцятому році, і вони переїхали до Стюартбі. Якийсь час все здавалося ідеальним. Алекс і Джордан добре ладнали, їхній син був здоровим і вони любили свій новий будинок. Оскільки стосунки, здавалося, були кращими, ніж будь-коли раніше, вони вирішили завести ще одну дитину, і скоро Джордан знову завагітніла. Хоч все й було добре в ті дні, карткова вежа їхнього життя невдовзі зруйнується, і Алекс ніколи не міг передбачити жах і трагедії, яка стане на його шляху. Джордан на той час все ще навчалася в коледжі. У неї були заняття майже щодня, але з часом вона почала непокоїтись, що Алекс може таємно зраджувати їй, поки вона була відсутня. Як виявилось, вона була права, але Алекс не зраджував з іншими жінками. Справа в тому, що поки її не було, то він тікав для того, щоб зустрітися зі своєю сім'єю. Коли Джордан про це дізналася, вона була просто розлюченою. Відтоді вона змушувала Алекса супроводжувати її на всіх заняттях, щоб завжди тримати його в полі зору. Алекс неохоче погодився, бо не міг витримати думку про руйнування своєї вже крихкої сім'ї. Невдовзі після цього Джордан створила фейкову сторінку у Фейсбук від імені Алекса і протягом кількох наступних місяців контактувала через приватні повідомлення з його друзями, стверджуючи, що він не хоче більше з ними мати нічого спільного і ніколи насправді не вважав їх своїми друзями. На щастя, вони швидко зрозуміли, що то Джордан їм надсилала повідомлення, і відповіли, що знають про це, після чого були заблоковані у фейковому профілі. Вона також надсилала повідомлення його родині, кажучи їм, що він не хоче з ним спілкуватися і щоб вони залишили його в спокої. До цього часу сім'ї Алекса набрид цей цирк, і вони вирішили втрутитися. Вони знали, що пара приїхала до Стюартбі, але коли нарешті віднайшли Алекса за новою адресою, на їхні стуки ніхто не відповідав, хоча було зрозуміло, що пара вдома. Вони подумали, що Алекс не хоче їх бачити, тому їм нічого не залишалося, як піти.
Тим часом поведінка Джордан ставала гіршою, ніж будь-коли раніше, і одного разу вона змусила Алекса проковтнути цілий пакетик снодійного, що призвело до втрати пам'яті на решту вечора. Коли він нарешті прокинувся, він не мав жодного уявлення про те, що трапилося. По сьогоднішній день той вечір залишається розмитим. Кілька днів по тому, коли вони їхали в машині без жодного приводу, Джордан схопила свою щітку для волосся і почала бити нею Алекса, в результаті чого один з його зубів відбився. Пізніше вона визнала факт нападу, але стверджувала, що ніколи раніше не була жорстокою до нього і ніколи не перешкоджала йому контактувати зі своєю сім'єю. Розслідування цього інциденту більш-менш на цьому і завершилося, але далі все ставало гірше і гірше. Коли Алекс засинав раніше за Джордан, вона неодноразово будила його ударами по голові, від яких залишалися шрами. Під час одного з таких нападів Джордан напала на нього з молотком. Коли пізніше поліція опитувала Джордан, вона визнала, що справді використовувала молоток, але додала, що ніколи не мала наміру йому нашкодити. Але потім слідчі дізналися, що вона пішла далі, і в декількох випадках вона дістала ніж. Її відповідь на це звинувачення була ще більш вражаючою. Вона заявила, що так, вона використовувала ніж, щоб напасти на нього, але лише різала його і ніколи не колола, наче це якось мало зробити ситуацію кращою. Здавалося, що в її розумінні ці дві дії суттєво відрізнялися, але насправді, незалежно від конкретних подробиць, життя Алекса постійно було в небезпеці. До цього часу Алекс почав стрімко худнути, оскільки Джордан іноді не дозволяла йому їсти. Зазвичай це було тоді, коли вона не була голодною і тому не бачила сенсу готувати вечерю. Схоже, вона також не дозволяла Алексу й готувати їжу. Вона також почала забороняти йому спати на їхньому ліжку, замість цього змушуючи Алекса спати на підлозі. Пізніше вона виправдовувала це тим, що на ліжку не було місця для Алекса, оскільки вона ділила його з немовлям, але це була очевидна брехня. Алекс зрозумів, що по-справжньому опинився у халепі. Він не бачив іншого виходу, окрім як звернутися по допомогу до своєї сім'ї, і в лютому дві тисячі сімнадцятого року він у відчаї зв'язався зі своїм батьком. Але коли той прибув до будинку пари, всі світла раптово згасли, і Алекс попросив його піти, але батько відмовився це зробити. Натомість він зателефонував у поліцію, оскільки запідозрив, що Джордан не дозволяє Алексу вийти. Він не знав, наскільки був правий. Виявилось, що протягом кількох тижнів або місяців до цього Джордан не дозволяла Алексу залишати будинок без її супроводу чи дозволу. Він мав бути в її полі зору цілодобово, без винятків. Коли офіцери прибули пізніше, вони поговорили з парою і потім повідомили батька Алекса, що пара просто посварилася, і проблема була вирішена. Однак вони зазначили, що Алекс рухався з кульгавою ходою, але сказали, що нічого не можуть вдіяти, окрім як переконати, що сварка дійсно закінчилася.
Розчарований результатом, батько Алекса не мав іншого вибору, окрім як піти ні з чим. Здавалося, що на цьому етапі Алекс відчайдушно прагнув вийти зі стосунків, але контролююча поведінка Джордан вийшла з-під контролю настільки, що він не мав жодного уявлення, як з цим впоратися чи як вирватися з кошмару, в якому він опинився. Тепер він став в'язнем у своєму ж домі. Він не міг виходити, не міг спати, здавалося, що він не міг вільно дихати без дозволу Джордан. Але найгірше було ще попереду. Пізніше Алекс згадував, що якось вони з Джордан поїхали послухати виступ улюбленого гурту в Лідсі, і він дуже добре провів час не лише тому, що це був його улюблений гурт, але й тому, що він відчував, що йому не потрібно турбуватися про аб'юз хоча б на один вечір. Але його полегшення було короткочасним. Наступного ранку він прокинувся в їхньому готельному номері від того, що Джордан виливає на нього окріп. Пізніше він розповів, що почав кричати від болю і не міг зрозуміти, чому вона це робить. Коли пізніше слідчі запитали Джордан про це, вона заявила, що це неправда. Наступного разу Джордан придбала дешевий детектор брехні і сказала Алексу причепити його до руки. Вона опитувала його про різні речі, а сама тримала на поготові чайник з окропом, маючи намір використати його, якщо прилад покаже, що він бреше. Трохи згодом Джордан знову завагітніла. Їхня друга дитина, дівчинка, народилася в травні сімнадцятого року, і перші кілька днів Алекс бачив зміни в поведінці Джордан, але це тривало недовго. Пара знову почала сваритися, і сусіди викликали копів. Той, хто телефонував, розповів диспетчеру, що він певен, що когось б'ють, оскільки чув, як чоловік просить перестати завдавати йому болю і зійти з нього. Коли поліцейські прибули на місце, вони досить довго стукали і гукали, перш ніж відчинила двері Джордан. Перший офіцер, який її побачив, заявив, що вона жодним чином не здавалася стривоженою, і спокійно сказала, що стався інцидент, під час якого Алекс сам собі нашкодив. Вона додала, що в нього є історія самоушкоджень, що, звісно, було неправдою. Але коли офіцер запитав Алекса, чи це так, він підтвердив, ймовірно зі страху, що його будуть бити, якщо він їй суперечитиме. Пізніше з'ясувалося, що Джордан напала на Алекса з хлібним ножем, і у спробі захиститися він поставив руку перед обличчям, щоб уникнути порізу, і в результаті серйозно поранив руку. Після того, як поліція пішла, Алекс відправився до місцевої лікарні, де йому наклали шви, і оскільки поліцейські не побачили жодних доказів скоєного злочину, вони повірили словам пари, що травма була завдана ним самим, і тому не могли більше нічого вдіяти. Поранення руки Алекса було настільки серйозним, що йому знадобилася операція, але перш ніж вона могла відбутися, прибула Джордан і вирішила, що йому треба йти додому. Персонал лікарні швидко зрозумів, що відбувається, і намагався переконати його залишитися, хоча б для необхідної процедури. Алекса оглянув консультант, який запитав його, чи він дійсно хоче піти, оскільки вважав, що це буде небезпечно.
Але Алекс запевнив його, що все буде гаразд, і тому він залишив лікарню та пішов додому з Джордан. Пізніше він визнав, що в той момент усвідомлював, що в нього був шанс розповісти про все, що з ним робили, але він боявся, які будуть наслідки наступного разу, коли він буде наодинці з Джордан. Через кілька днів той самий офіцер, якого викликали до будинку раніше, повернувся туди через ще один виклик про домашнє насилля. І цього разу він відвів Алекса, щоб запитати, чи над ним знущаються, наказавши Джордан залишитися внизу. Але Алекс заявив, що вони з Джордан просто посварилися, оскільки перебували у стресі. На відео з нагрудної камери стає зрозуміло, що офіцер йому не вірить, і він вирішує вивести Алекса з будинку. Він супроводив Алекса до свого патрульного автомобіля і попросив нарешті сказати правду, оскільки зараз вони перебувають у безпечному середовищі, де їх ніхто не може підслухати. Якийсь час Алекс тримався своєї версії, але врешті визнав, що роками зазнавав знущань з боку Джордан, але він благав слідчих покластися лише на свідчення сусідів, оскільки не хотів, щоб Джордан дізналася, що це він її звинуватив у злочині. Офіцери повернулися до будинку і повідомили Джордан, що її заарештовують за напад і що відвезуть до відділку для допиту, де їй буде надана можливість викласти свою версію подій. Офіцер пізніше розповість, що Джордан помилково вирішила, що вона буде відсутня близько години, а потім зможе піти, як тільки все з'ясується. Алекса відвезли назад до лікарні, де розкрилася жахлива правда про масштаби його травм. Через черепно-мозкову травму в нього накопичилася рідина в мозку, і лікарі повідомили йому, що якби він не отримав лікування вчасно, він помер би приблизно через днів десять. Під час подальшого допиту слідчими Алекс заявив, що ніколи не озброювався проти Джордан для самозахисту, оскільки не хотів її травмувати. Він додав, що ніколи не повідомляв про знущання, оскільки вірив, що вони колись припиняться і їхні стосунки налагодяться. Після допиту поліцією і визнання фактів жорстокого поводження з Алексом, Джордан висунули сімнадцять звинувачень у заподіянні тяжких тілесних ушкоджень та контролюючій або примусовій поведінці. Із них вона визнала три, і в квітні дві тисячі вісімнадцятого року її визнали винною та засудили до двох семирічних термінів, які мали відбуватися одночасно. Вона також отримала шестимісячний термін за контролюючу або примусову поведінку, ставши першою жінкою у Великобританії, засудженою за цим звинуваченням. Після виписки з лікарні Алекс переїхав назад до своєї сім'ї, яка була надто рада бачити його вдома і в безпеці. Однак Джордан була звільнена у дві тисячі двадцять третьому році після відбуття лише п'яти років терміну, коли було визнано, що вона більше не становить загрози для оточуючого суспільства. Їй заборонено контактувати з Алексом назавжди, а він став футбольним тренером і тепер є послом благодійної організації проти домашнього насилля «Ініціатива людства», яка також спонсорує його футбольну команду.
Алекс пообіцяв зробити все можливе, щоб поширювати інформацію про знущання Джордан, але позитивним шляхом, сподіваючись надихнути інших жертв скористатися будь-якою нагодою, щоб вийти з такої жахливої ситуації. Він також почав проводити лекції, на яких інформує людей про ознаки домашнього насилля, і заявив, що навчається справлятися з травмою та спогадами про знущання над ним. Він тепер зосереджений на майбутньому житті та створенні перспективного майбутнього для своїх дітей. Не було жодних новин про те, що сталося з Джордан після її звільнення, але зважаючи на те, що їй тепер заборонено спілкуватися з Алексом, я можу висловити спільну думку, кого взагалі цікавить, що з нею сталося. Добре, що від неї позбулися. Не часто випадки на кшталт цього мають щасливий кінець, тож нехай це стане уроком для всіх нас. Ви варті набагато більшого, ніж самі собі приписуєте. Ми всі вищі за те, щоб зазнавати знущань, приниження чи фізичного насильства. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!